Напередодні у Вашингтоні Національний демократичний інститут відзначив спеціальними нагородами за розбудову демократії трьох молодих українських політиків – Ганну Гопко, Сергія Лещенка та Олександра Солонтая. Слова підтримки їм та українському народу на події висловили віце-президент США Джо Байден та колишній держсекретар Мадлен Олбрайт. З подробицями Олександр Яневський.
Ознакою демократичного суспільства є не лише вибори, а повага до прав людини, верховенство права та вільні медіа, наголосив у своєму виступі під час церемонії віце-президент США Джо Байден. За його словами, демократію потрібно практикувати через функціонування громадянських інститутів та у боротьбі з корупцією.
We're making it a priority to help the Ukrainians and other countries around the world prevent
Для нас є пріоритетом допомагати українцям та іншим країнам світу запобігати та виявляти корупцію.
and expose corruption where it occurs.
Боротьба з корупцією важка, але не безнадійна справа.
Fighting corruption is not easy. Every leader in Ukraine that I've come to know
Кожен український лідер, з яким я познайомився, казав мені, що в Україні досі процвітає корупція.
acknowledged and looked me in the eye, there's still significant corruption.
В Україні панувала клептократія. Українці зробили великий прогрес, але досі існують чималі перешкоди.
Ukraine has been a kleptocracy.
Джо Байден переконаний, сьогодні Україна отримала чи не останній шанс змінитися.
Ukraine, a country I visited many times, but as I pointed out 3 times in the last 8 months, I am literally on the phone at least an hour and a half to 2 hours a week with Ukrainian government officials.
Я відвідав Україну тричі за останні 8 місяців. Я спілкуюсь по телефону з українськими урядовцями щонайменше 1,5-2 години щотижня. Українці, незважаючи на снайперські кулі, морози, вибороли своє право фундаментально змінити свою країну на краще.
These people have braved snipers' bullets, freezing cold, to win for themselves a chance to fundamentally alter their country for the better.
Вони знову отримали шанс, який не мають права змарнувати. Вони отримали незалежність 25 років тому і змарнували свій шанс.
They have a chance again.
Зробили помаранчеву революцію і знову змарнували шанс.
They can't blow it.
Сьогодні їх останній шанс.
Freedom is over 25 years.
Віце-президент США не оминув увагою і допомогу, яку надають Сполучені Штати Україні. За його словами, її сила в експертній допомозі у будівництві демократичних інститутів.
Teaching them how to literally write a budget.
Ми вчимо їх, як укладати бюджет. Наші експерти з Міністерства юстиції вчать, як зробити судову систему прозорою та вільною.
Expertise from our Justice Department, teaching the tools that are available to ensure that the court systems are free and transparent.
Ми навчаємо українських урядовців, які закони та регуляторні акти необхідні для створення антикорупційних інститутів безпосередньо в уряді, і також інститути, які боротимуться з корупцією.
We're helping Ukrainian officials develop laws and regulations that will establish anti-corruption institutions within the government, enable authorities to combat corruption more effectively.
Наші військові допомагають Україні підвищити свій захист та надають військову допомогу, яка відповідає стандартам демократії.
Our militaries are working together to improve Ukraine's capacity to provide its own defense and a military system that meets the standards of democracy,
Ми надаємо допомогу в гарантуванні безпеки, щоб протистояти агресії Росії.
while providing security assistance to counter Russian aggression.
Нагороди молодим українським активістам і народним депутатам вручила колишній держсекретар США Мадлен Олбрайт.
The road ahead for Ukraine will not be easy, but the Ukrainian people deserve the opportunity to chart their own future, and in that effort, they have a friend and ally in NDI.
Шлях України не буде легким, але українці мають право та можливість обирати власне майбутнє, і в цьому вони мають друга та союзника – Національний демократичний інститут.
I am very proud that our work in Ukraine, we once again find ourselves very much on the right side of history, because we
Я рада, що ми знову опинилися на правильному боці історії, оскільки ми завжди відображатимемо надії на сподівання людей в цілому світі.
Ганна Гопко, Сергій Лещенко та Олександр Солонтай виступили з короткими промовами та пообіцяли докласти максимальну кількість зусиль для побудови демократичної України та подякували США за підтримку. Олександр Яневський, Голос Америки.